Більше дітей переходять на офлайн-навчання, Який стаж необхідно мати для виходу на пенсію у двадцять третьому році та температурний рекорд. Оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. У Вінницькій міській територіальній громаді після завершення канікул на очні уроки вийде ще більше школярів. Це пов'язано з тим, що у деяких закладах освіти Вінницької громади закінчують ремонтні роботи щодо адаптації підвальних приміщень під найпростіші укриття. А низка інших закладів уклала угоди про використання укриттів сусідніх освітніх закладів громади. Окрім того, ремонтні роботи, що завершуються у приміщеннях шкіл, виконують відповідно до вимог Де Ес Ен Ес. Детальніше про вимоги та кількість укриттів говоримо із Оксаною Яценко, директоркою Департаменту освіти Вінницької міської ради. Мої вітання вам.
Мої вітання. І з Новим роком усіх, хай цей роком, рік стане роком нашої української повної перемоги.
Нехай буде так. Розкажіть на сьогодні, скільки дітей будуть повертатись до навчання?
Давайте почнемо з того, що станом на двадцять третє грудня, це останній день другого семестру, в заклади на офлайн навчання вийшло сім тисяч двісті чотириста двадцять чотири дитини. Що від загальної кількості учнів, які є, навчаються у школах нашої Вінницької міської територіальної громади, становить майже шістнадцять, а якщо бути точним, п'ятнадцять і дев'ять відсотків. На даний час, поки тривають канікули, а я нагадаю, що вони тривають по восьме січня включно із дев'ятого діти вже вийдуть на навчання, зараз проводиться опитування серед батьків щодо вибору форми навчання дітей. Чи батьки бажають, чи це буде офлайн, чи це буде онлайн. Після канікул ми прогнозуємо, я не можу сказати зараз ще точну цифру, точну чисельність дітей, які вийдуть на навчання офлайн, але прогнозовано це буде більше. Тому що ми знаємо, що три школи однозначно виходять на навчання. Це пов'язано дійсно з тим, що в одному із закладів завершено ремонтні роботи найпростішого укриття, а двоє, два заклади, які не мали укриття до цього часу, підписали меморандуми з закладами освіти, які розміщені поруч, і в яких теж за, закінчено укриття.
І е, я хочу сказати про те, що батьки не хвилювалися, тому що навіть ми розуміємо, що вихід дітей е, на навчання залежить від місткості укриття. Але школ, кожна школа має свій алгоритм навчання. Тобто, якщо навіть бажаючих буде більше, чим місць в укритті, буде організовано навчання за змішаною формою або у дві зміни. Це вирішує саме педагогічна рада школи як найвищий колегіальний орган управління закладом.
Якщо говорити про вимоги до укриттів, які вони є?
Зрозуміло, що в умовах воєнного стану, на жаль, нам реалії показали, що без укриття ми не можемо працювати офлайн, тому що ми маємо дбати насамперед це про життя і про безпеку наших, наших дітей. Державна служба надзвичайних ситуацій ще влітку розробила методи, методичні рекомендації щодо е, облаштування укриттів, в якій чітко прописала, які ремонтні роботи, що має бути необхідного в укриттях і яке має бути обладнання. Насамперед хочу сказати, що розраховано обладнання і все необхідно, там, наприклад, якась їжа у вигляді печива чи вода не менше, ніж на сорок вісім годин. Отже, укриття має мати обов'язково другий евакуаційний вихід, або може й три виходи мати, це у разі, якщо укриття розраховано більше, ніж на п'ятдесят людей. Місця для сидіння і лежання, вентиляція, санвузли, тверду підлогу. Тобто, якщо на підлозі є такий нетвердий матеріал, чи земля, наприклад, чи щебінь, то мають обов'язково зробити так, щоб це покриття було тверде. Ємності для води, технічної і питної. Так як я говорила, в розрахунку два літра на людину на добу, а діб має бути розраховано дві на сорок вісім годин. Мають бути санвузли або виносні баки для нечистот, є контейнери для продуктів харчування, штучне резервне освітлення, радіоприймач, первинні засоби пожежогасіння, це вогнегасники і шанцеві інструменти, засоби зв'язку та оповіщення, це має бути дротовий телефон, рекомендовано встановлення Wi-Fi пристроїв, що ми і робимо, і за можливості, а і обов'язково медична аптечка, верніше, первинна аптечка до медичної допомоги.
І за можливості укриття забезпечується додатковим обладнанням, інструментами, відповідно до норм і, і таке інше. Я хочу сказати про те, що ті укриття е, найпростіші, які у нас побудовані у школах і в садочках, і в інших закладах освіти, вони відповідають нормам, державним стандартам, рекомендаціям ем ен ес, і міська влада підходить до цього дуже відповідально. Там повністю виконані всі вимоги, і діти, і працівники закладу під час повітряної тривоги чи іншої небезпечної ситуації там знаходяться у безпеці.
Почули вас. Дякую за включення, що знайшли час. Дійсно, сподіваємось, що двадцять третій стане роком контрнаступу і наші діти не будуть знати, що таке укриття, і їм не доводиться буде туди спускатися і перечікувати повітряну тривогу. Дякую вам.
І всі обов'язково ще до кінця навчального року вийдуть, вийдуть офлайн на навчання, чого ми дуже чекаємо.
Так, нехай буде так. Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
У дві тисячі двадцять третьому році зросла тривалість страхового стажу, необхідного для виходу на пенсію за віком. Тобто з першого січня двадцять третього року для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, громадяни повинні мати в своєму активі як мінімум тридцять років страхового стажу. Тривалість страхового стажу, що дає право на вихід на пенсію в шістдесят років, з кожним роком зростатиме. Цей процес триватиме до двадцять восьмого року. Так, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, у двадцять восьмому році потрібно буде мати не менше, ніж тридцять п'ять років стажу. Про зміни маємо змогу поспілкуватися детальніше з Оленою Корчакою, начальницею пенсійного фонду у Вінницькій області. Мої вітання вам.
Вітаю.
Пані Олено, розкажіть, що робити громадянам, у яких немає достатнього страхового стажу?
Ну, найперше я хочу сказати, що перед тим, як приймався закон щодо поступового збільшення страхового стажу, були проведені дослідження і е, визначили, що на той момент у пенсіонерів, які отримували пенсію в дві тисячі сімнадцятому році загальної кількості, у кожного другого був страховий стаж не менше як тридцять п'ять років. Коли ж такий аналіз зробили е, таких нових пенсіонерів, новопризначених лише в сімнадцятому році, то побачили, що лише у кожного четвертого пенсіонера є стаж тридцять п'ять років. А так він був значно менше. Тому було прийнято рішення, що протягом життя людини, тобто до шістдесяти років, людина двадцять п'ять років зростає, навчається, завершує освіту, і тридцять п'ять років достатньо для того, щоб при набуттю пенсійного віку можна було цей стаж заробити. Що робити людям, яких немає страхового стажу, якщо в них є ще час іти працювати? Це найбільш такий раціональний шлях для того, щоб заробити необхідний страховий стаж. Я хочу лише єдине зупинитися, що тридцять років страхового стажу в дві тисячі двадцять третьому році потрібно для того, щоб в шістдесят років вийти на пенсію. Але якщо у людини є двадцять і більше років, але немає тридцяти, вона може звернутися за призначенням пенсії в шістдесят три роки. Це так званий пенсійний коридор. І якщо у людини є п'ятнадцять років стажу, то вона може звернутися за призначенням пенсії у шістдесят п'ять років. Але за цей час людина може допрацювати і заробити необхідний стаж. Тільки коли у людини допрацювала, виникло право, ми одразу повертаємося і призначаємо пенсію людині, коли у неї достатньо страхового стажу. Що робити, коли такого часу вже немає? Сьогодні діє можливість законодавчо визначено докупити стаж, але головною умовою, що при покупці стажу коефіцієнт мінімальної страхової виплати, мінімального страхового внеску два. Тобто, якщо сьогодні один місяць страхового стажу коштує тисячу чотириста сімдесят чотири гривні, а це мінімальна зарплата і єдиний соціальний внесок у розмірі двадцять два відсотки від неї, то при застосуванні коефіцієнта два це буде дві тисячі дев'ятсот сорок вісім гривень. Тобто такий недешева можливість докупити стажу. Тому зрозуміло, що докупити роки ми практично не можемо. Ми можемо докупити, коли на момент призначення у нас е, за такою схемою не вистачає два, три, ну максимум чотири-п'ять місяців. А якщо людина не працевлаштована або працює за кордоном в країні, з якої у нас немає угоди, щоб, наприклад, пропорційно зараховувався стаж, то, звичайно, потрібно оформляти договір про добровільне страхування і здійснювати в одинарному розмірі, сплачувати і добровільно зараховувати собі страховий стаж. Ну, такі мої поради.
Ще зазначте, куди звертатись за призначенням пенсії. Нагадайте вкотре.
Ну, я би сказала не куди, а яким чином. Сьогодні дуже просто. От, е, у нас є два шляхи звернення до пенсійного фонду. Це особисто людина приходить до пенсійного фонду, і тут важливо куди. Куди їй зручно. Вона е, може звернутися до найближчого відділення пенсійного фонду, е, до, на віддалене робоче місце. Вона може звернутися в найближче місце, де працює пенсійний фонд, або сервісний центр, або віддалене робоче місце, незалежно від того, де людина е, зареєстрована, де вона перебуває, тобто де їй зручно, там вона звертається. Тому що в пенсійному фонді сьогодні екстериторіальний спосіб призначення, незалежно від того, де людина зареєстрована. Це перше, через сервісний центр в любому зручному за вибором громадянина місці. І другий е, спосіб, коли людина може звернутися дистанційно за допомогою е, веб-портала Пенсійного фонду. Можна подати документи, не виходячи з власної домівки, за допомогою мобільного додатка. Е, можна також це зробити з застосуванням кваліфікованого електронного підпису. А також можна подати дистанційну заяву через єдиний портал державних послуг «Дія». Тобто два способи, а який обере людина, який для неї буде зручний, такий спосіб і звертаємося.
Дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. На все добре.
І я хотіла би ще сказати, що якщо виникає питання, людина не знає, що їй робити, у Вінницькій області працює веб-контакт-центр пенсійного фонду, єдиний багатоканальний номер нуль вісімсот двісті дев'ятнадцять сто вісім, і наші оператори нададуть консультації з будь-яких питань, які відносяться до компетенції пенсійного фонду.
Будь ласка.
Дякую.
Дякую. Телефонуйте, користайтеся, радо вам нададуть будь-яку інформацію. Записуйте номер. А в нас на зв'язку була Олена Корчака, начальниця пенсійного фонду у Вінницькій області. Нагадаємо, з першого січня двадцять третього року, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, громадяни повинні мати тридцять років страхового стажу. Тривалість страхового стажу, що дає право на вихід пенсії в шістдесят років, з кожним роком зростатиме. Зайшов до храму і почав все перевертати. У Вінниці чоловік напав з ножем на священника. Прес-служба Вінницької єпархії У Пе Це пише, що зловмисник зайшов до храму і почав все перевертати. Настоятель храму саме перебував у алтарі. Священник відреагував на шум та попрямував до чоловіка. Настоятель почав робити зауваження, однак невідомий чоловік не реагував на них і ножем порізав священнику горло.
На місце злочину прибула поліція. Злочинець відмовився підкоритись, тому поліцейські були вимушені застосувати зброю. Нападника поранили в ногу і затримали, зазначили у відомстві. Наразі тривають слідчі дії. Протоїрей Антоній прооперований та перебуває в реанімації у одній з лікарень Вінниці. Чоловік, який напав з ножем на священника у Вінниці, перебуває на обліку в психоневрологічному диспансері, повідомили в поліції. Затриманому сорок сім років, він місцевий житель, який раніше не мав проблем із законом. В новорічну ніч у Вінниці народились шестеро дітей. Першою у світ прийшла дівчинка. В ніч з тридцять першого грудня на перше січня у вінницьких пологових народилися шестеро немовлят. Першою у світ прийшла дівчинка о дванадцятій ночі п'ятнадцять хвилин з вагою три кілограма чотириста вісімдесят грамів та п'ятдесят три сантиметри. Загалом у вінницьких пологових будинках народилися шестеро немовлят, четверо дівчаток та двоє хлопчиків в області. Як повідомили у Хмельницькій міській раді, тридцять першого грудня у Хмельницькому пологовому Хмельницької центральної лікарні народився маленький козачок вагою два кілограми дев'ятсот грамів та зростом п'ятдесят сантиметрів. Загалом минулого року в Хмельницькій громаді на світ з'явилося двісті шістдесят шість дітей. Серед новонароджених переважали хлопчики – сто сорок шість, найбільшою була вага чотири кілограми дев'ятсот грамів, дівчаток народилося сто двадцять. З найменшою вагою дівчинка була один кілограм дев'ятсот вісімдесят грамів. За даними Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського, першого січня в Україні було встановлено шістдесят чотири метеорологічні рекорди. А саме значення максимальної температури на багатьох метеостанціях фіксували в межах від десяти до двадцяти градусів із позначкою плюс. Такі показники є рекордними загалом для всього місяця січня за всю історію метеорологічного спостереження. Причиною такої погоди став винос теплої повітряної маси із африканського континенту, поле високого тиску над більшою частиною Європи і, відповідно, сонячна погода. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Вітаємо вас із новим двадцять третім роком, роком української перемоги. Продовжуємо донатити, тримати хребет економіки та вірити у наші Збройні Сили України.